Всім привіт! Сьогодні отримала такі новинки. Це масажер роликовий, колекція Wellosophy, і масажер гуаша, також колекція Wellosophy. Зараз з вами їх подивимося. Приходять такі коробочки. Виробник Чіна, розробник Oriflame Cosmetics Стокгольм, Дублін. Отакий класний масажерчик. Тут натуральний камінь серпантин, його ще називають змійовик. Дуже зручний, гарненький. Що він робить? По-перше, надає сяйва шкірі і підтягує. Підтягує шкіру дуже гарно, прибирає набряки. І рекомендація експертів охолодити масажерчик перед тим, як його застосовувати. Так, гуаша. Це такий скрибок, також з натурального каменя, серпантину. Так, так він приходить гарненько. О, який він чудовий. Тут темніший камінь виглядає, дуже приємний такий холодний він. І, і ще такі властивості у цього каменя, то, то він не набуває температури тіла, температури повітря, тобто він такий має свою температуру каменю, холодненький такий, дуже прохолодний, гарний. З цим шкриб, гуаша, шкрибок гуаша, він дає дуже гарно, підтягує шкіру, контур шкіри робить і також прибирає набряки. Отакий масажер. Також взяла, щоб їх взяти по знижки, взяла елексир з ладаником нічний, спробую його сьогодні для того, щоб цей елексир пом'якшує шкіру і також заспокоює те, що потрібно на ніч. Такий, я думаю, буде гарний релакс. Угу, отак от собі зроблю. І ще маску взяла з цієї колекції, спробую, потім дам е, якийсь е, зворотній зв'язок. Дякую за увагу.